Що заважає повернути полонених українців, бранців, а саме полонених із Донеччини та Луганщини? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Чи є якісь перешкоди? Вони десь знаходяться біля моря чи в Криму. Щось там їх так утримують. Що заважає? Вимагають гроші, необхідні великі гроші. Так, це дуже дорогі. Значить, саме для ворога оці полонені дуже, ну, дорогі. За них вимагають великі гроші. Отак вони вимагають. Вони давно, вони десь знаходяться на острові чи ну, там море, і ретельно, дуже ретельно охороняються. Але має відбутися обмін. Вийшла так, така карта, що обмін має відбутися. Це пряма дія. Це дуже добре. Лякають, що не буде. Лякають, що має. Так, шантаж, це шантаж, що лякають, що вб'ють, що не буде обміну. Це така зброя. Це все вони тільки лякають цим. Дуже дорожить ворог своїм, оце в нього як скарб, оці полонені, це як такий його, ну, він розглядає їх як збагачення. От за цих людей він отримає збагачення. Отакі в нього наміри. І лякати, лякати, казати, що вб'ю, що буде Здійснено щось жахливе. Але буде обмін. А коли саме, скажіть нам, будь ласка, приблизну дату, коли це відбудеться, яке число, коли звільнять полонених бранців українців із Донеччини та Луганщини. Яке це число? 24 повернення до близьких. 24 вийшло, або 2 плюс 4. Ну, це дуже добра карта. Дай Бог, щоб відбулося обмін. Зібрали кошти для повернення полонених. Я прошу вищі сили, заберіть всі перешкоди, які заважають полоненим повернутися до своїх близьких домівок, відкрийте їхні шляхи, да відпусти їх ворог. Заперечую весь негатив, де відновиться нормальне життя і повернуться полонені з Донеччини і Луганщини до своїх близьких, рідних якнайшвидше. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, та відкриється дорога для повернення всіх полонених із Донеччини і Луганщини якнайшвидше. Заперечую всю ворожу агресію, заперечую. Маніпулювати більше не може, полонених відпускає. Більше немає нічого. Це важка, довга дорога додому. Я прошу, заберіть всі перешкоди якнайшвидше, якнайлегше повернуться полонені до своїх домівок, до близьких людей. Буде так. Відновиться так. Перекриваю, де здійсниться мрія людей. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відновити всі дороги полоненим до повернення до своїх близьких і домівок якнайшвидше. Да буде так, буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на повернення до близьких, до домівок. Прошу вищі сили, почуйте, відкрийте дороги, заберіть ворога від них. Да буде все сказане здійснене. Де відкриється дорога якнайшвидше. І повернеться додому. Дякую за увагу.